Того, що у Львові проходить вже, починаючи з 27 липня, фестиваль єврейської музики «LvivKlezFest 13». На площі Ринок. Сьогодні після прес-конференції відбудеться відкриття виставки в музеї на Староєврейська була трьохденна конференція на тему перехрестя культур, культура на перехресті культур. А попереду ще багато цікавого і ви бачите флаєри з програмами, афіші, ви можете там дізнатися, скільки всього цікавого очікує Львів. Сидять тут, зліва від мене це Юля Стефанюк, це холдинг «Емоції Фест» і Львівська обласна державна філармонія Іоланта Пришляк, і я, директор фестивалю Ада Діанова, Всеукраїнський єврейський благодійний фонд «Hesed-Ар'є». Чому тут сидить Юля? Ми вже багато років разом робимо як партнери цей фестиваль. В цьому році до нас долучилася, ми тому дуже раді, Львівська державна філармонія. В нас два заходи великі. Це вже відбулася концерт американської групи «Клезмар». Щоб Юля і Іоланта також щось сказали, а потім будемо слухати ваші питання.
Цікаві фільми, які відображають єврейську культуру, будуть проходити 15-16 в копальні кави.
Ізраїльські фільми. І також буде цікавий якби фільм, німий фільм з супроводом живого оркестру, який якраз Пушкін Клезмер Бенд буде. Ну, декілька слів ще про 1 вересня. Це, мабуть, такий найфеєричніший момент фестивалю, до якого найбільше.
Можна буде гарно навіть буцигарня єврейська буде. Тобто побавитися можна буде просто з 12 годині. Ну, тепер
Скажіть, будь ласка, чи збільшується географія цих туристів? Чи це, власне, все ж таки досі зацікавлені львів'яни? Тому що, наскільки я знаю, фестиваль доволі добре розрекламований, і чи ми маємо когось, ну, наприклад, з інших областей України, чи, можливо, з-за кордону? Але саме не учасників, а саме гостей свята.
Коли проводили, дуже багато людей підходили, запитувалися, чи буде фестиваль знову, і люди були готові приїхати через рік. І цього року ми так активніше, ну, і засобами соціальних мереж рекламували, і для туристичних компаній ми розповідали, що буде цей фестиваль відбуватися, для того, щоб, ну, привозили людей, яким цікаво побачити багатокультурність Львова. Які також приїдуть послухати, подивитися.
я додам, що ще в минулому році в нас були не тільки гості з України, а були багато іноземних туристів. До нас звернулася, наприклад, угорська якась група, 50 людей, які спеціально по сайту дізналися, що буде фестиваль, і забронювали собі готель, щоб приїхати на цей фестиваль. Вже є постійні, так би мовити, фани фестивалю, який дає частину коштів, трошки долучається коштами і холдинг промоції «Фест». А взагалі ми їх шукаємо, ці кошти, по бізнесменах, по фірмах, по банках, по приватних спонсорах. У нас в цьому році декілька дуже непоганих приватних спонсорів. Тобто шукаємо кожен раз з протягнутою рукою гроші.
Фестивалі відбуваються, і вони є дуже різні.
100%.
І я думаю, що тут треба було б ділити, робити різні рейтинги фестивалів. І, ну, голосування – це кількість людей, які прийшли і приїхали, і взяли участь у ньому. Альфа Джаз Фест він має свій сегмент слухачів. Він, як в більшості, є трошки закритим таким фестивалем. Наш є відкритим, і ми вважаємо, що серед культурних фестивалів, які відображають традиції якоїсь певної громади, він, напевно, найбільший, тому що у Львові немає фестивалів таких великих, як там, польської культури Чи іншої, ну, відроджується фестиваль вірменської, але поки що мені здається, що єврейський фестиваль клезмерської музики є найбільший в своєму роді.
Тим більше, що фестиваль «Етновир» в цьому році не відбудеться, куди з'їжджалися представники різних культур зі всього світу.
Тому ми з гордістю можемо вважати, що наш фестиваль є найцікавішим, найбільшим, найвагомішим якраз в представленні тих культур, які жили колись і живуть у Львові.
Дякую.
Збивається тарілка. І тому ми вважаємо, що ця єврейська традиція пішла в життя і називається «Побили», як? Побили посуду.
І коли кіно кінчають знімати, теж б'ють посуд.
На щастя. На щастя, так. Ну давайте поки. Давайте, Борис.
Є такі фестивалі. Є інші фестивалі, але це таки камерний, малий, понімаєте. Це громадний фестиваль, дійсно.
Слушай, кино, кино.
25 років, коли у Львові вперше на Україні було організовано товариство.
Какие красивые люди, гарні. Шикарные. Специально?
Ворог, ворог весь мір. А якщо вони не прийдуть?
Голдочко, не хвилюйся, заспокійся.
Ой, ой, ой,
Заспокійся. Будемо сподіватися, що ні.
ой.
Що так?
Все буде добре.
Сват, сват.
А ось і батьки нареченого. Добрий день.
Догай.
Добрий день.
Шалом.
Привіт.
Добрий день.
Вітаю.
Панове, сьогодні ви повинні обговорити шидах. Умови весілля ваших дітей. Йосі та Рівки. Щоб весілля так і так відбулося. Що скажуть батьки нареченого?
Ми скажемо своє слово. Але спочатку послухаємо батьків нареченої.
Не будемо сперечатися.
Ці отзі епес шидах.
Так. Чи має ваша дочка придане?
Безумовно.
Читай, читай, читай.
Ми даємо за нашу Рівку перину.
Дві.
Перини дві.
Пухові.
4 подушки.
Пухові.
Постільну білизну.
Мадаколамову?
Так, Мадеколамову.
І баняки, казани, ложки, виделки, тарелі та інший посуд.
А порцеляна?
Пасхальний буде порцеляновий і срібний.
Добре.
А шубу?
А ще ми даємо шубу.
Шубу. А гроші?
Ми даємо за нашу Рівку 300 злотих.
300 злотих.
А як ваш Йося збирається забезпечувати свою жінку і, дай Боже, діточок?
Наш Йося.
Йось. Молоді одержать дві кімнати на другому поверсі. Йосі працює зі мною в крамничці. Ви ж знаєте, що ми маємо власну справу. І він її успадкує.
Дай Боже, щоб це сталося як на ланцюжку.
Наречений погодився. Панове, про посаг ви домовились. Настав час обговорити умови весілля. Хупи.
А давайте порівну.
Навпіл.
Ні, тільки чверть.
Ваша мішпуха, родина ваша більше, отож гостей від вас буде більше.
Але ж ви маєте свою справу. Невже ви не можете дітям дати трошки?
Так і так.
Наша справа то є наша справа.
У нас видатки великі.
А давайте третину.
Ну. Ну. Ну.
Ай, хвейс, угрет.
Хай буде.
Обговорено. І останнє, панове. Призначайте день весілля.
Ну, я думаю, так тижнів через два.
Я пропоную після Шабеса 26-го Елула, тобто 1 вересня.
Добре. Дер шидух איז געשלאסן.
Домовленість досягнуто.
Тихо, тихо, тихо.
Мазл тов! Чекаємо всіх вас на весіллі Йосі і Рівки 1 вересня!